Можеш брати стільки їжі, скільки з'їсиш. Можеш просто кожну страву перекуштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти. От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут на будь-який смак, взагалі, колір та бажання. Майже в кожному місті Німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні.
Що багато.
На столі є такі прищепки.
Да, всі.
З цією прищепкою йдеш набирати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер. Номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному. Тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки куштуєш все. Звісно, я перця наберу, бо я за перцем. І грибів. У нас акула. Беремо шматочок акули. Дуже важливо сюди йти з компанією, щоб ти довго сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. От восьминіга цікаво скуштувати. Потім переходимо до соусів. Прищепочку собі сюди клац. Цією штучкою. От, і в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. І буквально за 15 хвилин воно в нас буде повністю готове. Vielen Dank. Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її досить швидко принесуть.